Республіка Науру, третя найменша держава у світі, є домом для найекстремальнішого економічного спаду за всю історію. З площею всього 8 квадратних миль і населенням в трохи менше 11 тисяч жителів, це третя найменша країна в світі. Однак те, чого їй не вистачає в розмірах, вона з лишком компенсує своєю економікою. Ця крихітна острівна держава в Тихому океані є, мабуть, найкращим прикладом того, що багатство природних ресурсів іноді може принести більше шкоди, ніж користі в довгостроковій перспективі. Науру вперше був відкритий європейцями в 1787 році. Спочатку вважалося, що ресурсами острова будуть кокоси і свинина, але британський геолог виявив фосфатну руду вищого класу. Також вчені виявили висушені пташині фекалії та водорості, які були ще ціннішими, оскільки їх можна було використовувати переважно в добривах, косметиці та кормах для тварин. Приблизно на рубежі ХХ століття 80% острова було багате цим мінералом, скарбом накопичених екскрементів морських птахів, змішаних з морськими мікроорганізмами. Коли Німеччина стала колонізатором Науру, близько 80 мільйонів метричних тонн цієї цінної речовини було експортовано з крихітного острова. Німеччина була зайнята боротьбою в Першій світовій війні, під час якої Австралія скористалася можливістю і вирвала собі Науру. До цього моменту острів став місцем видобутку фосфатів, який досяг нових рекордних показників між 40-ми і 60-ми роками. Коли наурійці нарешті домоглися своєї незалежності, їх вже ніхто не змушував видобувати фосфати. Але до цього моменту вся їх економіка вже оберталася навколо експорту цього природного ресурсу. В 81-му році ХХ століття Науру став визнаним на міжнародному рівні як єдина найбагатша країна в світі в розрахунку на душу населення. З їхніми величезними фосфатними багатствами та політичною незалежністю Науру нарешті почувався досить добре. Зіркам спорту радять йти на пенсію на піку успіху. І багато людей острова прислухалися до цієї поради. Вони легко могли розраховувати на безкоштовну освіту та охорону здоров'я з боку уряду та роялті від фосфатних доходів землевласників. Багато жителів могли бути безробітними за власним вибором, і спортивні автомобілі були аксесуаром для володіння, незважаючи на невеликі розміри країни. Все начебто було прекрасно, але в 80-му році відбулася епідемія ожиріння через збільшення багатства і поганий вибір продуктів харчування. Споживання нездорової їжі різко зросло, і Всесвітня організація охорони здоров'я визнала країну найгіршою за середнім індексом маси тіла. Здорові продукти корінних народів, такі як кокоси та риба, були замінені імпортними продуктами, що є наслідком видобутку корисних копалин. З'явилися гроші, а за ними можливості. Погане здоров'я робочої сили може мати серйозні економічні наслідки. Наурійці освічені та усвідомлюють ризики, пов'язані з поганим харчуванням та ожирінням.
Десятиліття видобутку фосфатів зруйнували природне середовище, зробивши сільськогосподарську промисловість майже неіснуючою. Економічна необхідність спонукала наурійців продовжувати видобуток корисних копалин після здобуття незалежності. Науру боролася з голландською хворобою обмежених ресурсів. Щоб уникнути цього, країна намагалася диверсифікувати свою економіку за допомогою різних ініціатив, таких як офшорний банкінг і створення суверенного фонду. Однак ці зусилля були зустрінуті міжнародним тиском, що призвело до банкрутства країни в 2005 році. Економічні труднощі Науру почалися з відкриття вторинних покладів фосфатів і подальшого фосфатного буму. Іноземні інвестиції країни не увінчалися успіхом, що призвело до мізерного ВВП у 32 мільйони доларів з поправкою на інфляцію. Безробіття злетіло до 90%, а шкільна система зазнала краху. Незважаючи на труднощі, Науру вдалося утримати свою економіку на плаву за рахунок іноземної допомоги, переважно з Австралії. ВВП країни становить 133 мільйони доларів, що робить її третьою найменшою економікою світу. Станом на 2023 рік ВВП на душу населення Науру становив 15 тисяч доларів, що майже точно відповідає середньому світовому показнику. Однак на стабільність і впевненість негативно вплинули погана репутація країни в управлінні своїми фосфатними багатствами. Зростання було сильним у ХХ столітті, оскільки експорт фосфатів дозволив їм стати найбагатшою країною у світі. Однак після того, як у 90-х роках у них закінчилися фосфати, їхній ВВП впав більш ніж на 90%. Незважаючи на це, з тих пір економіка демонструє сильне зростання, зростаючи в середньому на 7% на рік у річному обчисленні, завдяки центрам утримання під вартою та іноземній допомозі. З точки зору промисловості, основною галуззю Науру є аутсорсингові центри утримання біженців, які залишаються прибутковим джерелом доходу, але не створюють технологічних можливостей, необхідних для передових галузей у майбутньому. В цілому, економічна ситуація Науру є сумішшю голландської хвороби і проблем, з якими стикається чи не кожна країна у світі.